Снігових снів, Айсі. Вогняних сновидінь, Файре. Морозивко обожнюю. Яке вибереш, дитинко? Полуничне, авжеж. А заразом і апельсинове. Холодно й смачно. Ова, тут так чудово! Малюку, тобі морозива? Дайте мені найсмачніше. Бррр, мій мозок! Гадаю, він геть заморозився. Хлопче, тобі треба зігрітися. Скуштуй-но мого вогняного чилі. О, так, тепер значно краще. А тут я ще не була. Панянко, скуштуйте мого фірмового чилі. Тільки якщо ви наполягаєте. Ой-ой, мені щось зле. Чи з тобою все гаразд? Зараз допоможу. Охолодися, подруго. Ух, вже краще. Вирішено, надалі жодного чилі. До речі, мене звуть Айсі. А мене Фаєр, радий знайомству. Люба, я забороняю тобі з ним спілкуватися. Це ж вогонь! Файре, скільки тобі разів казали, жодної дружби з льодом. Тримайтеся від нас подалі. Мамо, сьогодні був дуже хороший день. І Фаєр такий миленький. Ох, Люба, вогонь небезпечний. Не забувай про це. А зараз час лягати спати. Чудово повеселилися, мамо. І Айсі така класнюща. Забудь про неї, любий. Вогонь ніколи не потоваришує з льодом. А зараз спати. Мамо, тату, я вже вдома. Саме вчасно, Айсі. Чи допоможеш своїй сестрі на кухні? Айсі, допоможи з лимонадом. Мені ніяк не вдається дістати. Звісно. Тримай, твій улюблений. Подобається? Ще пак. Обожнюю холодний лимонад перед вечерею. Гадаю, декого тут бракує. Знову Мартін зник. Цікаво, де він подівся. Приймає крижану ванну, авжеж. Він невиправний. Хто перший з'їсть морозиво, той величезна бурулька. Діти, жодних змагань за вечерею. Матусю, дякую. Ти готуєш морозиво краще від усіх. Айсі, не паси задніх. Готова, сестричко. Холодна ванна не чекатиме. Вже біжу, Мегі.
О, що може бути кращим за це? Тут так затишно. Тільки от Файра бракує. Тільки не кажи, що ти закохалася, сестричко. Леле, тільки нікому ані чичирк. Гаразд, Дайсі, ти найкраща сестра у світі. Цим світом править вогонь. Що тепліше, то краще. Друзі, я приготувала вам гаряче какао. Ваше улюблене, з перцем. Ува, вже йдемо. Смачного, друзі. Це вогняний шедевр. Смачно. На тебе це не схоже, сестричко. Просто я сьогодні напрочуд добра. Мамо, тату, нарешті ви прийшли.
Mm-hmm.
Синку, ми раді, що ти вдома. Файре, це Пенні. Вона з дуже гідної вогняної родини. І просто мріяла з тобою познайомитись. Що? Я не хочу. Навіть не вмовляйте. Привіт, Файре. Не впевнений, що ми з тобою потоваришуємо. Так нечемно, Файре. Ми тебе такого не вчили. Краще покажи Пенні власну кімнату. Дзузьки, ви не можете мені вказувати, з ким дружити. А що як втекти? Ох, двері зачинені. Що вдіяти? А вже ж, татків секретний хід. Йоху, а ось і він. Дякую, татку. Пригоди, чекайте на мене. Айсі, так несподівано і вчасно. Мені дуже потрібна твоя допомога. Розумієш, я втік із дому та... Не продовжуй, Файре. А вже ж я допоможу тобі. Не відставай. Маю план. Добрий день. Мені треба пофарбувати волосся. Чи ти впевнена? А мама не проти? О, ні. Це не для мене, а для мого друга. Тоді ласкаво просимо. У нас найкращі стилісти в місті. Добрий день. Чи це ви тут змінюєте імідж? Моєму другові потрібен новий стиль і просто зараз. Юначе, скоро ви себе не впізнаєте. Почнімо з зачіски. Влаштовуйтесь зручніше. Готово. А тепер попрощайтеся зі своїм вогняним укладанням. Якому кольору віддаєте перевагу? Звісно, крижаному. Слушно, Айсі. А ця панянка розуміється на стилі. Ова, мені подобається. Файре, в нас обмаль часу. Тобі потрібне нове вбрання. Добрий день. Моєму другові потрібні нові мешти. Що-небудь у крижаному стилі.
Mm-hmm.
Може таке?
Який я маю вигляд? Файре, ти схожий на відмінника. Нам потрібен інший стиль. А якщо таке? Таке білісіньке, те, що треба. Запишіть на рахунок батька, домовилися? Сестричко, ми впоралися. Я природжена стилістка, чи не так? Ова, Файре, тебе годі впізнати. Хто-небудь допоможіть! Чи ви не бачили мого сина? Тут такого немає. Напевне, немає, присягаюся. Ох, бідолашний мій хлопчик. Файре, вдалося! Вона мене не впізнала. Друзі, нам час іти додому. Файре, ти наразі тут все роздивися, а я миттю повернуся. Хочеш лимонаду? Було би чудово. Почувайся як вдома, Файре. Скуштуй, тобі сподобається. Ух, зимно! Ти новий друг Айсі? У нас нове крижане спа. Ходімо, покажу. Не впевнений, що це слушна ідея. Втім, я спробую. Ох, чи тут є камін? Ти що, не з наших? Ні-ні, що ти таке кажеш? Люблю ще холодніше. Чудово, бо я вже подумав. Знаєш, у мене ще сила силенна крижаних справ. Ще побачимося. Добре, хоч що тато навчив мене добувати вогонь. Не вірю власним очам. Це ж Файр. Я мушу розповісти його батькам. Маю важливі новини. Я знаю, де переховується ваш син. Не може бути. Любий, поквапмося. Треба врятувати його. А ось і ваш Фаєр. Я дуже невдоволений тобою, синку. Що ти з собою вчинив? Хутчіш додому. Зі швидкістю хурделиці. Файре, ти під домашнім арештом. Мамо, я кохаю Айсі. Навіть не сподівайся. Ти вже маєш собі пару? Чудова Пенні. І надалі не наміряйся тікати. Айсі, сподіваюсь, ти вибачиш мені. Люба, крижані дівчатка так не поводяться. Домашній арешт і крапка. Але це нечесно. Айсі, ти нас обдурила. Але я його кохаю. Сестричко, годі спати. Маю для тебе таємне послання. Це від Файра. О, ні, його змушують одружуватися. Коханий, я врятую тебе. Знову ви, панянко? Так, і мені потрібен вогняний стиль. Ця зачіска цілком годиться. А тепер що більше червоного. Як скажете, панянко. Навіть краще за те, що я очікувала. Добрий день. Мені потрібен найвогняніший імідж. Дуже слушне рішення. Приміряйте ось це.
Овва, ви красуня? Дякую. А ти ще хто така? Я двоюрідна племінниця вашої троюрідної сестри. Приїхала в гості. О, ласкаво просимо. Люба, це наша родичка. Привіт, розташовуйся. У нас дуже затишно. Привіт, родичко. Може, гарячого какао? Залюбки. Пригощайся, я сам приготував. Ух, гаряче. Ой-ой, допоможіть. Нарешті в нашій сім'ї ще одна дівчина. Чи вам тут спека не дошкуляє? А вже ж тут спекотно, дитинко. Але ж це добре. Доєднуйся. Гаразд, я спробую. Ух, чи льоду не знайдеться? А ти кумедна. У цьому будинку жодного льоду. Ух, на сьогодні достатньо вогню. Побачимося за вечерею. Файре, це я. Айсі, як тобі вдалось? Я такий радий тебе бачити. Я прийшла допомогти тобі. Я все вигадала. Ми втечемо.
Oh no.
А, я відразу це збагнула. Ти все підлаштувала, негіднице. Мамо, зрозумій, ми кохаємо одне одного. Ми мусимо бути разом. Ні, геть з нашого будинку. Файре, ми ще побачимося. Люба, що з тобою? Мені спекотно. Дійсно, ти вся просто палаєш. Лікаря, негайно! Холодна допомога вже на місці. Так-так, ну ми поглянемо.
Mm-hmm.
Все зрозуміло. Вона підхопила жар. Я так і знала.
Hmm.
Від Файра самі лише проблеми. Ми це вирішимо, Люба. Синочку, чому це тут так зимно? Файре, ти якийсь морозний. Любий, телефонуй лікарю. Де пацієнт? Отже, ну ми поглянемо.
Mm-hmm.
Діагноз очевидний. Переохолодження від кохання. Це все Айсі накоїла. Люба, за мною. Ваша дочка погано впливає на нашого сина. А може, це ваш Файр завинив? Нехай забуде про нашу дівчинку. Треба ж таке, єдина слушна ідея від тебе. Панове, годі вже сваритися. Вашим дітям треба бути разом. Вогонь топить лід, а лід загартовує вогонь. Народна мудрість, до речі. А що, як вона має рацію? Варто спробувати. Їм щодалі гірше. Любий, ти як?
Hmm.
Діточки, ми вам допоможемо.
Айсі, це ти. Файре. Спрацювало? Я ж казала. Файре, гадаю, вони не проти. Тоді не гаятимемо часу. Айсі, чи ти будеш зі мною до кінця днів? А вже ж, коханий. А ви вогняні й веселі. Повір, ми потоваришуємо.